Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні будемо говорити про політичну історію, те, що всередині держави відбувається і поза її межами, однак впливає на її життя водночас. Спілкуємося із Олексієм Буряченко, він кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друже, і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Просимо наших глядачів також привітатися з нами великим пальцем вгору. І не забувайте про те, що у пана Олексія також є свій YouTube канал, посилання буде в описі. Підтримайте нас, ми стараємось для вас. Ну і пропоную розпочати із історії справді перспективних, те, як відношення до нашої держави у Європейському Союзі може вплинути на російсько-українську війну, на загалом функціонування всієї держави. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо розкритикував стратегію Заходу щодо війни проти України. Він говорить, що Україна не готова до контрнаступу, а Російська Федерація готова до перемовин. Ну, до речі, всі дуже сильно побоювалися, що щось таке подібне буде, коли Фіцо прийшов до влади. Однак варто зауважити, що розпочав, в принципі, не так-то вже й і голосно, і не став, здається, на перший погляд, другим Орбаном. А тут отаке. Чи може це стати дестабілізуючою такою точкою, дестабілізуючим фактором всередині Європейського Союзу стосовно підтримки України?
Ну, давайте розпочнемо з Фіцо, да? Він дійсно не став Орбаном, і більше того вам скажу, Орбаном він і не стане. Тому що Угорщина при Орбані – це просто майже класичний авторитарний диктаторський режим серед <laughs> європейських країн Європейського Союзу. Ну, так от також буває, якщо хтось думає, що всі там білі та пухнасті з прогресуючими демократіями, з плюралізмом думок, з вільними ЗМІ і все-все-все інше, ні. От подивіться, <laughs> Угорщина вам класичний приклад. З'їзд, пам'ятаєте, як Орбана там висували, з'їзд партії керуючої, одноосібне голосування, там скільки, 4 тисячі з чимось одночасного голосування в одній залі. Ну, ми таке бачили тільки в фільмах комуністичних, да. Ну і що, ну, в Північній Кореї, в Китаї така ж сама історія. От. І ця країна розказує комусь про якісь принципи демократії, да? Ну, от. Тому, да, до речі, знову ж таки, офіційна інформація, там всі засоби масової інформації так чи інакше підконтрольні Орбану. Тобто ніяким плюралізмом там взагалі навіть і не пахне. Але це, звичайно, накладає, ну, добре, як то кажуть, почали з Фіцо, зайшли за Орбана, да? Але це й на Орбана накладає, скажімо так, певні обтяження, називаємо це так, оскільки коли він безальтернативний носій влади, да, в Угорщині, в принципі, то він не може падати в грязь лицем. Да? Тому і він там виходить каву пити. Ну, от. Йому, до речі, треба з Коломойським познайомитися. Думаю, цікава пара буде. Вот. А там десь через стінку перестукуватись буде з агентом Буратіно. Вот. І десь там ФСБ, в принципі, по одному телефону може телефонувати. Ну, там, плюс-мінус. Вот. То до чого я веду, що Орбан не може собі дозволити сильно публічно прогинатися під думку Європейського Союзу. Він грається і часто, до речі, виграє через свою окрему позицію, окрему думку, Баба Яга проти, і так чи інакше шантажує Європейський Союз, Єврокомісію черговими, в принципі, траншами, направленими просто на розблокування процесів зі сторони Угорщини. Багато в чому. Ну, чи хочуть ці такі кульбіти, назвемо це так, політичні, повторити інші актори в Європейському Союзі, наприклад, Фіцо, повертаємо все ж таки до нього. Ну, звичайно, так. Але є нюанси. Словаччина не настільки авторитарна, Словаччина не настільки централізована і не настільки лідеронаправлена держава, як Угорщина. Можливо, Фіцо цього і хоче, і хотів би, але це питання насправді часу, а зараз в нього такої можливості немає. Згадайте навіть, коли якусь жорстку риторику він розпочав після виграшу, і скільки кроків здав назад після того, як його почали його ж бізнесмени мочити всередині самої Словаччини. Ну, перш за все, по оборонним контрактам з Україною, які вже були підписані і які вже реалізовувалися. А конкретно, да, ми можемо згадати найбільш там такий масштабний, це контракт на ремонт бронетехніки, які здійснюються в тому числі за допомогою ресурсів Словаччини. Словаки ж, ну, це така сама небагата країна, як і Угорщина. І коли їхній же президент бізнесу б'є по рукам, висловлюючи політичні пропагандистські гасла, що ми не будемо допомагати військовій царині в Україні, ну одразу йому прийшли і все пояснили, що хочеш, іди корми до наших працівників, на наші сім'ї, причому зі свого карману. Ну, якщо ти такий розумний, ну давай тоді вибий компенсацію, як Орбан. І ми будемо хлопати в долоні і казати «нет війні». Ну, вот. Але Фіцо, знову ж таки, повертаємось до базових характеристик, він не настільки ще в такій ситуації, як Орбан, тому дозволити він собі такого не може. З приводу висловлювань, ну так вони ж зараз не поодинокі. Ну, знову ж таки, починаються виборчі процеси, праві сили, якщо не приходять, якщо не виграють вибори, то все одно вони заходять в парламенти європейських країн. Так чи інакше, багато бізнесу постраждало, особливо в Німеччині, до речі, від того, що Німеччина не стала там найбільшим газовим хабом в Європі. Багато невдоволених тим, що приходиться десь ужиматися, в тому числі по ну, перш за все, по енергетичним ресурсам, по нафті, по переробці на бензин, дизель та, звичайно, газ. Ми розуміємо, що Сполучені Штати із задоволенням компенсують цю різницю собі на руку, але від цього, знову ж таки, підприємцям з Європи не легше, тому що це приблизно десь плюс 30% від ціни, до якої вони звикли, по яким в них вже були розраховані бізнес-плани, напрацьовано відсотки рентабельності. Під цю всю історію, там же ж відкриті фондові ринки, да? Під цю всю історію випускалися там додаткові акції, асигнування, акумулювались кошти, обіцялись відповідні дивіденди, ну, прибутки, да? І це все, ну, або взагалі схлопнулося, якщо ці виробництва були орієнтовані, припустимо, на газ, вот, в великих масштабах, ну, якесь там серйозне машинобудування, да, вот, або вони, ну, дуже сильно ужалися, і вони зараз не можуть обіцяти того, що вони могли обіцяти там, на, ну, там, не знаю, 5-7 років тому. Це вже абсолютно, абсолютно інше. Зрозуміло, що Євросоюз еволюціонує, зрозуміло, що зараз робиться ставка на безпеку. Зрозуміло, що ставка на дешеві ресурси з Російської Федерації, вона була з самого початку, вона була програшною. З самого початку це був той дешевий сир, який знаходився в мишеловці. Да? Вот. Але звичайному бізнесмену з Європи, ну, це також важко пояснити. Так само, як важко пояснити польському фермеру чи логісту, що блокувати українсько-польський кордон – це погано, оскільки у нас війна, і мало того, що ми залежимо від валютної виручки, ще й від наших зернових залежить декілька мільйонів людських життів в країнах Середньої Азії, Близького Сходу та Африки. Також важко об'яснити, далеко не ходимо, Червоним Штатам в Сполучених Штатах.
Так зване там глибинному цьому, да, американцю. Тобто, в принципі, люди будь-де однакові, що в Угорщині, що в Словаччині, що в Німеччині, що в Франції, що в Україні, що в Сполучених Штатах. Вони перш за все думають самих за себе. І це такий постінформаційна доба, коли інформації стало занадто багато, і верифікувати навіть державі акценти зробити для своїх же громадян надзвичайно важко. От подивіться приклад телемарафону. На початку війни чому була затребуваність там шалена? Там 80-90% медійного ринку покривав марафон. Ну, тому що всіх цікавило швидка конкретна інформація, що відбувається зараз з фронту. Да? А зараз марафон втратив там приблизно половину своїх позицій. І транслювати державну лінію, державну політику стало надзвичайно важко. Більше того, усі намагаються її розтягнути. Типу під приводом демократичних цінностей і ініціатив. Ні, ну, Паш, як вам ця історія з як там, парламентом національної єдності? Ну, звучить же ж класно. Ну, мені подобається як політологу, як воно звучить.
Так. Утопія.
От, а який сенс в цьому? Партії, які з нульовим рівнем довіри зараз знаходяться в парламенті, ну, хай не нульовим, хай рівнем довіри близьким до нуля, назвемо це так. Ну, подивіться «Голос», подивіться «Батьківщину», про Регав я не кажу, да, це заборонена взагалі історія. Ну, Порошенко, ну, скільки йому зараз дають, там 7-8%. Та навіть, відверто кажучи, і «Слуги народу» дуже багато втратили, і сказати, що вони зараз, якщо вибори там були б через півроку, вони б взяли стільки, скільки вони взяли, ну, це абсолютно нереальна історія. То в мене тоді питання, в чому уряд національної єдності? 0, 0, 0, ну, це ж математика, 0 плюс 0 буде 0 все одно. Вот. Тому, да, дійсно, державам важко. Ми бачимо, як тяжко еволюціонує Європа, як їй важко даються розуміння своїх помилок. Але вони рефлексують, але вони кажуть, так, ми маємо, от, міністр зовнішніх справ Італії, да, буквально вчора чи позавчора прямо сказала про необхідність створення армії Європейського Союзу. В принципі, прийшла по тим тенденціям, які раніше заявляв Макрон. Тобто всі розуміють, що НАТО, звісно, НАТО, але після зальоту російської ракети на територію Польщі на 40 кілометрів і глибокого занепокоєння, ну, всі напряглись. Вот, особливо країни Балтії, Фінляндія. Ну, в принципі, да.
Пане Олексію, отут от я б хотів би зупинитися і звідси відштовхнутися до наступного питання, тому що ми бачимо, що справді Європа мілітаризується, а разом з тим вона не готова тут і зараз до військового конфлікту з якимось колективним або окремим ворогом, навіть якщо брати Росію, а там же ж десь за нею ще й Китай мілітаризується дуже сильно. В цьому контексті є, мені здається, велика загроза.
Китай, дозвольте я одразу ремарочку, Китай мілітаризується ядерно. Мало хто про це говорить. Їхній ядерний потенціал за останні 1,5 роки збільшився на 50%. Скажіть мені, хто про це говорить в наших ЗМІ? Ніхто.
Ну, здається, що те десь там далеко, нас не стосується і так далі, але воно ж так не працює у всьому світі. Все ж таки, не готові тут і зараз європейці до цієї війни. І тут, мені здається, варто згадати про новину цього тижня, коли стало відомо, що очільники і представники різних держав збиралися без України, аби обговорювати можливі перемовини із Російською Федерацією України. І це вже не вперше. Минулому році подібна історія була. І тут я вбачаю, ну, особисто моя думка, якийсь трек перемовин, які будуть ініціювати наші партнери для того, аби виграти час для себе, аби встигнути підготуватися. Наскільки вас цей варіант, ця гіпотеза відгукується, і чи можливо якось цьому протистояти, якщо це є? Тому що, як я розумію, нам це невигідно нині.
Ну так і їм це невигідно. Розумієте, в чому справа? Про це кажуть розвідки, про це кажуть Інститут вивчення війни, що якщо зараз піти на умови Кремля, причому будь-які, по будь-якій заморозці конфлікту, перш за все, по кому це вдарить? Ну, звичайно, по Європі. Ну, тому що коли така махіна, як Російська Федерація, вона вже на марші, як то кажуть, да? Коли створюється Санкт-Петербурзький оцей військовий округ, коли перезавантажуються, в принципі, мобілізаційні процеси за рахунок швидкого отримання громадянства, ну, я ж думаю, ви знаєте, да, Російської Федерації, якщо людина погоджується воювати. Зараз там будуть узбеки, там будуть казахи, ну, мається на увазі не з великих міст, да, от, степні оці от історії, киргизи, і їм навіть, в принципі, не сильно то потрібно буде якоюсь великою мобілізацією займатися. Вона в них іде прихована, планова, величезна кількість бідноти на Росії, для яких Що зарплата, що гробові, це соціальний стрибок для всієї сім'ї. Да? Тому насправді, плюс не забувайте, кожен третій рубль, третина бюджету йде наступного року на військові витрати. Ну, що ви мені хочете сказати, що якщо зараз ну, Путін скаже, що все, спиняємось і заморожуємо конфлікт, все це спиниться в нього? Да ні, звичайно, ну звичайно, ні. І про це всі кажуть, насправді, думаючі аналітики. Вони кажуть, допоки Путін зав'яз в Україні, більш-менш спокійно можуть дихати країни Балтії. Що таке для Путіна країни Балтії? Ну, давайте відверто. НАТО, поки НАТО почне хоча б консультації по четвертій статті, не переходячи до п'ятої, ну, при всій повазі до наших найближчих партнерів, ну, ви розумієте, да, які наслідки можуть відбутися. Та й ніхто не хоче, мені здається, перевіряти серед наших європейських партнерів, чи здатно НАТО відреагувати на пряму чи на гібридну загрозу. От дивіться, прилетіла ракета 40 кілометрів, да, кажуть в НАТО, а та це ж для того, щоб НАТО дало відповідь, це ж має бути умисна загроза. І тоді всі зрозуміли, ну, що це біда, пам'ятаєте, як в 90-ті казали, біда в районі. А от, що це біда в районі, да, і що, в принципі, заблукають де то НАТО, незрозуміло де. Гібридні загрози, ми про них з вами говорили ще, ну, 7-8 років тому, коли воно вже пішло окремими каналами, інформація про специфіку можливого захоплення країн Балтії. Там не планувалися прямої ескалації, така от, як на Україну, да, повномасштабного вторгнення. Там просто банально заходили росіяни, от это от русский мир, блокували кольцом, суцільним кольцом людей, які тримаються за руки, без жодної зброї, серед них літні люди, серед них жінки, навіть діти, можливо, серед них. От, беруть в таке живе кільце базу НАТО, і звідти на один танк виїхати не може. За цей період, за добу відбуваються всі процеси, які Російська Федерація хоче, щоб відбулися в цих маленьких країнах. То скажіть мені, будь ласка, це пряма загроза з боку Російської Федерації? Чи що це взагалі?
Треба проконсультуватись, щоб вирішити.
Ну от, треба декілька місяців, згідно статуту НАТО, може перейти навіть до 5 статті, і через 2 місяці обов'язково зібратися і прийняти консолідоване рішення. Причому спільне на кожної країни НАТО, що вони готові боротися з цими загрозами. В Європі це розуміють уже, от у чому, тому і заговорили за армію, що саме армія країни зараз і потенційно завтра армія спільна Європейського Союзу, це саме та армія, яка прямо буде відповідати як на прямі ескалації, так і на гібридні загрози з боку Російської Федерації та інших авторитарних режимів. Тобто я думаю, що НАТО не задоволені насправді як республіканці, да, вот, в Сполучених Штатах, так НАТО і не задоволені в Європі, але так вони очікують. І повертаючись до вашого базового запитання, я не думаю, що зараз саме країни Європи готові до цих ризиків. Я думаю, що все ж таки Україну будуть підтримувати, оскільки їм ще потрібен час на внутрішню трансформацію. І тепер знову ж таки, може болючу десь, але скажу правду. Чи готові до перемовних процесах в Сполучених Штатах? А отут ситуація вже трішки інша. І демократам, і Байдену, ну, потрібно щось відповідати на той заклик Трампа, що він зупинить війну за один день, яка дуже дороговартісна для американських громадян. Ну, от. І для Байдена було б дуже непогано цю війну зупинити, ну, припустимо, до саміту в Вашингтоні, ювілейного, де дати нам ще більше гарантій на вступ в НАТО, ніж нам дали в Вільнюсі. Ну, от. Ну, але в цілому, якби, да, поставити якусь, ну, не три крапки, може, дві крапки, не знаю, в цій війні. Тобто, в принципі, я думаю, що демократи в цьому історії можуть бути потенційно зацікавлені. Але тут є нюанс. Є стратегія все ж таки нацбезпеки самих Сполучених Штатів і доктрина, да? І от вона, питання національної безпеки Сполучених Штатів, вони вищі. Вони вищі за Байдена, вони вищі за Трампа, вони вищі за демократів, за республіканців. І коли от як-то, американоведи, експерти коментують ці всі історії в прямих ефірах, вони це забувають. Вони на стратегію прийнятих рішень Білого дому роздивляються тільки через призму протистояння двох політичних партій, ну і, відповідно, Сенату та Конгресу. А от за те, що вище стоїть над ними, да, на оцю от сталу Америку, сталий естеблішмент, на тих людей, які розуміють, чому Америка така, яка вона є, да, і чому американці мають те, що вони зараз мають, вони забувають про цю історію. І от саме цей непохитний, скажімо, такий серйозний глобалістський естеблішмент Сполучених Штатів, він не дасть тут зманіпулювати ситуацію ні демократам, ні республіканцям. От я насправді думаю. І допомога від Сполучених Штатів, в тому числі Україні, буде. Тому чи будуть, давайте от тепер до самого першого запитання повернемось буквально на секундочку. Чи будуть такі якісь песимістичні думки лунати? В тому, що десь Європа не готова, десь їй щось не подобається, десь їй некомфортно, чи ті самі Сполучені Штати будуть? Ну, звичайно, будуть, оскільки це виборчий рік. І ми маємо знімати вже потихеньку рожеві окуляри, розуміти, що 24-й рік має до нас приходити під символом реалізм. Реалізм. Тобто не глибоке занепокоєння, як, да, пам'ятаєте, да, ці періоди, ні великих надій на те, що завтра там за 2 секунди розпадеться Російська Федерація, що хтось там кокне всіх тройників Путіна, і ми заживемо, так би мовити, переможцями. Друзі, давайте до реалізму. Реалізм – це от якраз те, що ми зараз займаємося складною роботою по євроінтеграційному напрямку, складною роботою по донесенню до наших партнерів української формули миру, яка вже пройшла через 3 зустрічі, зараз буде зустріч в Швейцарії, а потім форум лідерів. Це дуже кропітка, серйозна робота. Переходити до локалізації виробничих потужностей у нас в Україні, щоб ми не просили, не ходили з протягнутою рукою, там дайте 2 стінгера і 3 бронежилета, чи там 5 танків. Да? Ні, ми маємо робити це самі. І 24-й рік він як переломний для Сполучених Штатів, так переломний для Європейського Союзу, так він буде переломний і для нас. І наскільки ми його зможемо достойно пройти і реалізувати всі ті, позитивно зреалізувати, вже усвідомлено реалізувати усі виклики, навіть про те, що, Паш, ми з тобою говорили не один раз з приводу мобілізації, да? От, ми маємо свідомо до цих питань підійти, без оцих от бусиків, да, без п'яти альтернативних законопроектів, без Валера Мар'яна. Розумієте, без оцих всіх історій свідомо визначили пріоритети, об'єднали, консолідували суспільство і йдемо до своєї мети, як носоріг. Може, й медленно, але, ну, потужно, і щоб нас ніхто не збив з наших цілей. От, а далі будемо бачити, що робити. І чесно, не читати поганих газет зранку перед їжею, тому що апетиту не буде. А цей апетит нам захотять спортити, знайдуться такі політики, як з Сполучених Штатів, так і з Європейського Союзу. Ми маємо один на одного надіятись, на наших близьких, на нашу державу і на наших громадян. Ніхто, крім нас, нашу державу і наших хлопців на передовій не відстоїть. Тільки ми.
Гарна крапка з комою у нашій розмові, такі собі анонси і сподівання на цей 2024 рік. Справді, ну, мені здається, вже мало людей в Україні, які вірять в те, що війна закінчиться в цьому році. А як такий Рубікон, все ж таки він може ним стати, як ми розуміємо, і сподіваємося на те, що після того, як ми перейдемо його, ну, вже буде все на нашу користь. Я дякую, пане Олексію, що долучилися. Олексій Буряченко з нами спілкувався, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякую вам, друзі, за те, що долучаєтесь до нас також. Вподобайки, коментарі, підписки – це все те, що просуває наше відео у мережі. Тож, будь ласка, не лінуйтесь, не оминайте стороною. Ну і підписуйтесь, до слова, на YouTube канал пана Буряченка.
І на фокус, звичайно.
Спасибі. На фокус, звісно ж. Дякую і на все добре. Залишайтеся з фокусом, будьте у фокусі.